Добрий день, друзі! Давайте зробимо морозиво з плей-до разом. У мене тут синя кулька пластиліну, зелена кулька пластиліну, жовта кулька, помаранчева та червона кулька пластиліну плей-до. Я взяла зелений стаканчик для морозива та шматочок зеленого пластиліну. Давайте разом наповнимо фігурний шприц для того, щоб зробити морозиво. Вау! Бачите, яке гарне морозиво в нас виходить. Давайте зробимо наступний шар. Я беру шматочок синього пластиліну і нарізаю. Нам треба знову наповнити фігурний шприц. А ви полюбляєте морозиво? Я дуже! Вау! Ви це бачите? Наш наступний шар вже готовий. Вау! Далі беремо помаранчеву кульку нашого пластиліну та знову відрізаємо шматочок. Наповнюємо шприц. Та робимо останній третій шар для нашого морозива. Останній крок – це прикрасити наше морозиво рожевим печивом. Готово! Наступне морозиво зробимо у рожевому стаканчику. Давайте візьмемо червоний пластилін. Нам треба відрізати невеликий шматочок. Та невеликий шматочок синього пластиліну. Давайте їх змішаємо та подивимося, який колір у нас вийде. Так, наш перший шар морозива майже готовий. Наступний шар давайте зробимо жовтим. Я знов відрізаю шматочок пластиліну. Давайте змішаємо його з помаранчевим. Беремо та об'єднуємо два шматочки пластиліну. Вау! Виглядає дуже гарно! Саме час наповнити наш шприц.
Вау, колір вийшов просто чудовий. Давайте прикрасимо це морозиво тортиком. Готово! Ти молодець! Дякую за перегляд! До побачення!